Є давня історія про чоловіка, якого якось уночі відвідав ангел і розповів йому про великі справи, що чекають на нього. У нього буде нагода здобути величезне багатство, заслужити гідне становище в суспільстві і одружитися з прекрасною жінкою. Усе життя чоловік чекав обіцяних чудес, але нічого не сталося. І врешті-решт він помер у самотності й злиднях. Дійшовши до воріт раю, він побачив ангела, який відвідав його багато років тому, і промовив до нього: «Ти обіцяв мені величезне багатство, гідне становище в суспільстві і прекрасну дружину. Я чекав усе життя, але нічого не сталося. Я тобі цього не обіцяв, відповів ангел. А обіцяв лише, що в тебе буде нагода все це отримати. Але ти змарнував її. Чоловік спантеличився. Я і гадки не маю, про що ти кажеш, сказав він. Пам'ятаєш, одного разу в тебе виникла ідея комерційної фірми. Але ти злякався невдачі і перестав діяти, спитав ангел. Чоловік кивнув. Через те, що ти відмовився реалізувати цю ідею, її підхопив інший чоловік, якого не спинив страх. І він невдовзі став одним з найбільших багатіїв у країні. А ще пам'ятаєш, як у місті одного разу стався великий землетрус, що зруйнував чимало осель. І тисячі людей не могли вибратися з-під уламків. Ти мав нагоду знайти і врятувати людей, що зосталися живі, але не звернув уваги на прохання про допомогу і залишився вдома, боячись, що мародери пограбують твій дім. Чоловік кивнув, згадавши про свій боягузливий вчинок. То була чудова нагода врятувати сотні життів, і тебе поважали б усі, хто вижив у місті, сказав ангел і продовжив.
А пам'ятаєш жінку, рудоволосу красуню, яка припала тобі до серця? Вона не була подібна до всіх інших, кого зустрічав ти доти й опісля. Але ти подумав, що вона ніколи не погодиться одружитися з таким, як ти. І, злякавшись відмови, оминув її. Чоловік знову кивнув, але тепер у його очах бриніли сльози. Так, мій друже, сказав ангел, вона стала би твоєю дружиною, і з нею мав би ти багато чудових дітей, і був би по-справжньому щасливий усе життя. Усіх нас щодня оточують подібні можливості. Але часто, як і чоловік з цієї історії, ми марнуємо їх. Нам стає на заваді страх.